TENNESSEE КОНКОРД, Біла Церква та Гребінки. Сьогодні на огляді трактор John Deere вісімдесят три сімдесят R T. Трактор дві тисячі шістнадцятого року випуску. Напрацювання двигуна чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят мотогодин. Трактор імпортований з Німеччини. дев'ятилітровий двигун, номінальна потужність триста сімдесят кінських сил. Коробка передач Е двадцять три. п'ять пар гідровиходів, компресор, задній ВОМ, навіска четвертої категорії, тягловий брус знятий на складі. Встановлене опційне лед світло, стан гусянки та котків. Преміум кабіна з холодильником, шкіряне сидіння, команд-центр четвертої серії, напрацювання чотири тисячі п'ятсот сорок дев'ять мотогодин. Є потреба в сільхозтехніці, звертайтесь, великий вибір. Маємо також склад запчастин, маємо сервісну службу. Трактори, комбайни, самохідні оприскувачі, ґрунтообробна техніка, G P S-навігація, G P S-моніторинг та агропослуги. Звертайтесь, TENNESSEE КОНКОРД.